З 1 квітня мінімальний тариф для населення збільшується в 3,3 рази до 3 гривень 60 копійок за кубометр. Але це ще пільговий тариф, який діятиме з 1 жовтня по 30 квітня. Причому лише для тих, хто зуміє використати до 200 кубів газу на місяць. І коли є лічильник. Немає лічильника – немає пільг. А використаєш хоч на куб більше 200, доведеться платити майже 7 гривень і 20 копійок за кожен куб. До того ж, не за надлишковий обсяг, а за все спожите. Такий тариф діятиме і в літній сезон. Для мешканців квартир газ, який використовують для кухні та підігріву води, здорожчає в 6 разів. У
Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, постановила своєю постановою 583 від 3 березня 2015 року про встановлення роздрібних цін на природній газ, що використовується для потреб населення. Встановити, що з 1 квітня 2015 року роздрібні ціни на природній газ, що використовується для потреб населення. Перше. Для приготування їжі або підігріву води 7 гривень 18 копійок за метр кубічний спожитого газу. Друга категорія. Це для індивідуального опалення або комплексного споживання. Це індивідуальне опалення, приготування їжі та підігрів води. Якщо у громадян є різні прилади, і котел, і водонагрівач, і плита газова. Друга категорія має підрозділи в залежності від періоду споживання. Перше, якщо споживання йде з 1 травня по 30 вересня включно, діє єдина ціна 7 гривень 18 копійок за метр кубічного газу. Якщо цей період, який названий в цій постанові як опалювальний період, з 1 жовтня по 30 квітня включно, за обсяг, який спожитий до 200 метрів кубічного природного газу на місяць включно, ціна 3 гривні 60 копійок за метр кубічний спожитого газу. А за обсяг, який спожитий понад 200 метрів кубічних, буде розраховуватися ціна 7 гривень 18 копійок за спожитий метр кубічного газу. Для прикладу, візьмемо розрахунок. Якщо у споживача в наявності газовий котел, газовий водонагрівач, тобто колонка, яка гріє воду в ванну для миття, який використовує газову плиту для приготування їжі. Якщо він буде споживати газ в грудні місяці 2015 року і буде споживання у нього 320 метрів кубічних, як розрахувати вартість, яку должен сплатити абонент в газове господарство? Перше, це у нас ми встановлюємо, що абонент використовує газ для опалення. Тобто він має певну зменшення ціни, скидку по 3 гривні 60 копійок 200 метрів кубічних. Якщо перемножити це, вийде 200 помножити на 3 гривні 60 копійок, вийде 720 гривень. Друга складова – це то споживання, яке було зроблено більш 200 метрів кубічних. Тобто, якщо було 320 на 120 кубів, Вираховуємо по 7 гривень 18 копійок, вийде 862 гривни 56 копійок. Загальна вартість, яку треба сплатити, це 1582 гривни 56 копійок.